Друзі, давайте поговоримо про те, навіщо чоловікам жінка. Я впевнений, що нам, чоловікам, нав'язали взагалі цю енергетику, цю присутність жінки в нашому житті. Я не проти, що вони живуть, будь ласка, звісно, супер. І в мене є дружина. Ми з 17 років разом, мені 50 років, у мене троє дітей. Але я не вважаю, що це гарний шлях для справжнього чоловіка жити разом поряд з жінкою, щоб вона була. Апостол Павло там хорошо сказав в посланнях. Можете почитати, що в сім'ю це найгірший варіант прояву чоловіка. Тільки якщо ви не можете не розпалюватися, ну, возбуждатися, да? От ви не здатні собою керувати, тобто ви наскільки кончений, що ви не здатні. Ну, тоді створюйте сім'ю. Вдовам теж він казав, але вдови це взагалі кошмар. Окремий варіант. <clears throat> Я вважаю, що за вдов мають утримувати, якщо вони не здатні, це їхні сім'ї, роди. Ну, у нас зараз нема родів. Тобто діда, прадіда ніхто не цінує, і їх так познущали, що вони в 50-60 років вже вони всі мертві або повністю розвалені. При тому, що чоловік справжній має жити 150 років хоча б. Да. Так чому нам потрібні жінки? Так от, найгірший варіант вважається, то всі три варіанти є. Середній – це є, якщо ти не можеш утримуватися, ти створюєш сім'ю. Ну, тобто береш жінку, і там ви разом розпалюєтесь, і результат цьому народження дітей, наприклад. Але іще гірший варіант – це грішити. Тобто, якщо ти не здатний не грішити, ти створюєш сім'ю. Тобто, розумієте, який це рівень примітива, примата. А Павло й говорить, що кращий варіант – це не одружуватися. Ну, тобто, не грішити я взагалі не говорю, це бред, це саме, ну, тобто нижче плінтуса. Да? Плінтус, приблизно рівень плінтуса – це створення сім'ї. Вам нав'язали чоловіки. Уявіть просто щастя жити самостійно, сам, самостійний, вільний. І тут вам втюхують, знаєте, ви зобов'язані з кимось одружуватися. І з цими дітьми потім тяни, плати, податки. Тобто, ну, сім'ї, системі зручно вас нав'язати додаткове навантаження, щоб ви все життя пахали. А в кінці питання, а нахіра я це робив, коли, наприклад, у більшості моїх пацієнтів, у клієнтів відсутність поваги, справжньої поваги дітей до батька нема. Ніхто не питає благословіння, а чому воно потрібно, не потрібно. Не питає батька вибір, а чим йому, куди їй займатися, і плюють в сторону батьків, взагалі там таке верещать. Я таке наслухався на консультаціях, на сесіях зі своїми пацієнтами. Це бред. То, що вони не поважають не тільки чоловіків і жінок, ну, матері, це в тому числі. Ну, як це змінити?
Чоловіки, перше, ви повинні зрозуміти, що вас тримають як обіз'яну, яка в отвір руку засунула, знаєте, за банан схватила і назад не може витягнути. Вас так тримають за секс. Ви член свій вставили і далі витягнути не можете. І ви залежні. А залежні ви тому, що оце програмне забезпечення материнське, коли вона у вас замість того, щоб з вами бути не більше, ніж 2-3 роки, вона з вами довго була, постійно знаходилась, інвестувала те добро, яке не потрібно вам було, тобто зайве добро. <clears throat> Насправді воно називається злом. Втюхала вам себе так, ви звикли до материнської цієї жіночої енергетики, і далі ви шукаєте постійно, як собака на цей запах, оцю жіночу енергію, вам потрібно. Тобто вам спочатку треба відмовитись від жіночої. Тобто не комунікуйте з жінками, якщо можете, обмежте, зробіть все можливо, щоб не зустрічатися, не дивитися на жінок. І мамі поясніть, любя, що мамочка, там таке-то, таке-то, не треба комунікувати. Ну, раз на місяць поговоріть, там, що там треба. Я так само комунікую раз на місяць з мамою. У мене мама жива і батько живий. Але в мене в сім'ї проблема та ж сама, як і у більшості. У мене мама з яйцями. Мама командувала. Якщо хтось знає соціоніку, то мама мене Жуков або Маршал називають. Батько Гамлет. Или наставник ще називають його так. Але слабкий батько мене 4 класи закінчив. Навіщо нам жінки? Ну, крім продовження роду, не потрібні. Ніякого блага жінка вам не робить. Ото комфорт розказують, втюхують. Повірте, що ви настільки кончені, що не здатні самі собі комфорт зробити. Що реально не зможете? З'їсти зварити собі. В сучасному світі? Та все ж готово продається. Беріть, користуйтеся. Та воно завжди і було. Що вам там потрібно з тої їжі? Чи з того одяга? Одягу чоловік потрібно в 10 разів менше, ніж жінкам. І машинок вам не треба стільки, скільки треба жінкам. Вам одна, дві, три машини на все життя. Чоловіку треба в 10 разів менше, ніж взагалі всього, що треба жінці. Подумайте про це. Об'єднуйтесь між собою, чоловіки. Ви тільки зрозумійте, що от спробуйте відчути всередині себе. Тобто не треба мені довіряти ні в коєму разі. Перевірте самі, спробуйте, чоловіки. От відчуйте, коли вам добре, з ким вам добре, як вам добре. Мені, наприклад, охренительно з чоловіками. На рибалці, на полюванні, на мотоциклах там поїздити, на машинках. Просто спілкування, бухнуть там, я майже не п'ю, ну там, умовно, колись там трошки там іноді можна випити вина. Ну, мені з чоловіками комфортно, ми один одного розуміємо. А жінками це треш, це просто треш. Даже фільм просто подивитися чоловікам прикольно, розібрати його там, подумати, пофілософствувати. З ким краще? З бабами? Ні. Мені ні. І поряд зі мною чоловіком, і з кількома клієнтами я спілкуюся, от коли ми розбираємо ситуацію і ту чи іншу, і вони кажуть, та, блін, охренительно без баб. Охренительно. Єдине, що кажуть, я не знаю тепер, що робити, коли нам секс потрібен.
І кажу, секс вам нав'язали. Секс — це не від Бога. Ну, беремо так, що від Бога секс — це мікро-мікро, ну, для розмноження. І дрочіть це, Боже, чуваки, не треба це робити, ви ж віддаєте життя своє. Тому що любе сім'яізверження в повній мірі, воно забирає до херніще у вас енергії тільки. Ну, то представте, там по 10 кілограм золота кожен раз ви там скидаєте, коли там займетесь хернею цією. Це дрочіння, це від дьявола. Ну, тобто ви самі себе мотивуєте постійно, накручуєте. А як ми накручуємо? Ми слухаємо пісні жіночі, ми дивимося фільми, де жінки дохерніще домінують. Нас оточують постійно жіноче все. Тобто воно мотивує. Ми не, ну, як жінка, так і чоловік, ми не можемо від інших статей, да, буде до них бути равнодушні, це українською. Ми не можемо бути байдужим до інших статей, навіть до своєї статі, да, взагалі до людини ми до іншої не можемо бути рівно, ми не можемо бути байдужими. Да. Ми постійно маємо якусь мотивацію. Тобто ми до іншої душі людської маємо якесь відношення. Яке, от задумайтеся, яке ми відношення маємо до іншої душі? Що нас об'єднує? Жити, кайфувати, блін, здоровішим будете. Спробуйте позайматися фізкультурою, спортом, підніміть себе, ниряйте в річки, в воду, в холодну воду, в різну. Та займайтеся всім, що для надо, для тіла, для душі, для інтелекту. Розвивайтеся. Прикиньте, ви приходите, пропахали, приходите додому, а вам там оце ен, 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 оце, блін. Нахер воно вам надо? Кидайте все, що у вас є, спробуйте собі зняти квартиру, там, будинок на двох, на трьох, там, що як вам зручно буде. Та кайфуйте. Ви кажете, ой, ми там стільки заробили. Віддайте все оцим жінкам, хай вони там собі паряться з тим. Хай самі спробують жити. Ну, знайдуть собі ще якогось йобаря, знаєте, ну це, що нас використовують просто як фалоімітаторів або банкомати. Та, блядь. Вони навіть не усвідомлюють, що нам зламати їм шию – це 2 секунди. Вони не усвідомлюють просто, з якими звірами вони живуть. Тобто ми не їхній інструмент для їхнього райського життя. Це не вони створюють сім'ю, а ми створили умови, ми домовились між собою, що ніхто із чоловіків ніколи не залазить в сім'ю. Тому що там чоловік обмежує самостійно свої можливості заради миру в цій державі, в цьому соціумі, міні-соціумі. Тому що, ну, чоловіку зручно іноді з'їсти ту дитину. Ну, ми ж не їмо, і жінку не їмо. Скажуть, та ви там, блін, вообще такий канібал. Та я образно говорю про цей канібалізм. Суть в тому, що чоловіку взагалі от, оці от ваші... Та не хочу я про жінок. Взагалі не цікаво. Жінками хай займаються хтось інший.